наше обладнання, воно не може бути перевезене залізницею, е, тому що на той момент це були відкриті вагони, а, а навіть дрібниця вологи, це все, ну, обладнання виходить з ладу. А, а автомобільний транспорт, ну, дійсно був проблемний. А, ну і таким чином а, перший етап був завершений, а, а далі я поїхав у відрядження на три дні, тому що держава почала надавати пропозиції, де можна вже розмістити твоє виробництво. І, відповідно, в Чернівцях на той момент не було можливості на-, забезпечити нас електрикою, і, відповідно, ми Чернівці, на жаль, відкинули. Плюс та локація, навіть якщо б ми там купили власні трансформатори і змогли б домовитись з обленерго, сама, сам, сама локація, де ми знаходились, вона у низині, і річка Прут має підземні води, і, а нам необхідно там було фундаменти робити на глибині три метри. І ризик був дуже великий, що піде вода, і знову ж таки все це буде марно. І нам надали на той момент пропозицію в Закарпатті. А, і я поїхав у відрядження на один тиждень.
Адресу не кажемо, бо, не дай Бог, шпійони дивляться.
І
Хоч, мабуть, на Google картах можна знайти.
<laughs> Е, ні, ні, я поїхав у Закарпаття, але ми там не знайшли те, що, те, що ми шукали.
Ага, тобто це тільки шлях, як, як, як шукали.
Да. Ми приїхали в Закарпаття, там дуже нас підтримувала місцева влада, ну, я, я тільки вдячний. Але, на жаль, ми не змовили, не змогли домовитись або з потенційним орендодавцем, причому навіть мова не стільки про вартість, скільки про умови. Ну, там все, все, ну, не підходили нам умови, тому що там була як кабала. <laughs> Ось, а, був дуже гарний об'єкт, а, але цей бізнес не функціонував якийсь час, і коли почалась війна, у них вийшло запустити свій проєкт заново, і це було дуже круто, і ось там, там все підходило, але, ну, а, люди запустили свій бізнес, і тільки їм честь і хвала за це.
Угу, ну да.